Депортувати всіх чоловіків з Німеччини, забрати виплати і е, повністю залишити українських біженців в Німеччині е, фактично на призволяще. Щось подібне пропонують е, зараз представники правлячої коаліції Німеччини, е, фракція Ха Ес Ес, і ми з вами це розберемо. І це, на жаль, не поодинокі випадки, це не єдина країна, яка має подібну риторику, це а, якийсь на сьогоднішній день загальний тренд в Європі, який показує, що а, використання українських біженців і, в принципі, українців для а, підвищення свого власного рейтингу, а, оця антимігрантська хвиля в Європі, яка вже почалась, дають про себе знати. І українці все частіше задумуються про те, куди переїжджати з тієї чи іншої країни, от, і як бути далі, на що далі розраховувати. Так? Бо, незважаючи ні на що, війна в Україні на сьогоднішній день не закінчується і е, в планах, так, якихось реальних, реалістичних на найближчий час закінчення також ніхто з конкретних експертів не бачить. Ми сьогодні поговоримо про це все. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. Якщо ж вас цікавлять якісь будь-які питання з приводу легалізації в Польщі, звертайтесь в Легісланд, безкоштовно вас проконсультують, посилання в описі. Отже, учасник правлячої коаліції Німеччини, фракція Ха Ес Ес, пропонує повертати до України чоловіків призовного віку, а також позбавляти захисту тих українців, які їздять на батьківщину у відпустку. Бачимо, що е, чомусь, чомусь е, подібні заклики, вони е, почалися тільки після того, як українські біженці приїхали до Німеччини. Тобто це ніколи там не стосувалося, наприклад, сирійських біженців. Так, е, от, чомусь це все почалося виключно після того, як українці масово почали приїжджати до Німеччини. Ці положення містяться в програмному, в програмному документі, підготовленому до партійної конференції Ха Ес Ес. Про це повідомляє мюнхенське видання «Меркур». От, з'їзд відбудеться в Баварії. В партії вважають, що поїздки в Україну є доказом відсутності реальної загрози. Окремо підкреслюється, що чоловіки призовного віку не повинні залишатись в Німеччині, а мають повертатись та брати участь в обороні своєї країни. Тобто, фактично, так, от працівники, якби представники фракції Ха Ес Ес готові воювати чужими руками. При цьому пам'ятаємо, що в Німеччині за останній рік різко скоротилась допомога і підтримка саме військова для України. Тобто підтримка знижується, Чим можна грошову підтримку замінити? Правильно, відправивши чоловіків на війну і нехай собі там воюють. Така от історія. При цьому так, коли розглядається, наприклад, питання навіть після закінчення бойових дій про відправку німецьких військ для оборони східного флангу НАТО від головної загрози НАТО, тобто Росії, то там говорять, що ні, ми цього робити не будемо, це, як то кажуть, не наша війна. Але при цьому робити заяви про те, що відправляти треба українських чоловіків вже зараз додому, щоб вони, щоб їх забрали на війну, це те, що треба, це їм підходить. Тобто дати більше грошей на українську оборону – ні, просто розпорядитись чужими життями, відправити їх в одну сторону – лайк. От приблизно якось так на сьогоднішній день виглядає підтримка України зі сторони деяких політиків в Європі. В Ха Ес Ес заявляють, що соціальна підтримка має надаватись лише тим, хто справді потребує захисту, а не використовуватись як форма тривалого перебування в Німеччині за рахунок бюджету. Знаєте, за цим пунктом я цілком і повністю згоден. По всім країнам Європейського Союзу, по всім країнам світу, що допомога біженцям має бути тільки в тому випадку, якщо а, ці люди справді допомоги потребують, а не роздавати її всім підряд. Знаєте чому? Не тому, що мені жалко бюджетних коштів якихось країн для українців, ні. А тому, що в такому випадку оця е, антиукраїнська риторика, вона не зможе підживлюватися е, розмовами про виплати. Наприклад, ми візьмемо Польщу, так, в якій, в принципі, вже, по-перше, ніколи не було е, державних виплат як таких, а по-друге, навіть ті, що були, то переважна їх більшість вже скорочена, є там якісь окремі виплати на дітей, причому вони мають бути підкреп, підкріплені офіційною роботою, так? Тобто це вже не допомога біженцям, це просто як е, соціальна виплата, яку отримують і інші учасники е, країни, так? Мешканці і так далі, іноземці. От, а тут, е, і тоді не можна було б говорити про це, але незважаючи на те, що, наприклад, ті самі Польщі вже давно немає жодних виплат реальних, е, ця риторика продовжується. Про те, що от ви сидите в нас на шиях, ми вам е, даємо гроші і так далі. Якщо почати реально розбиратись, то розумієш, що виплат немає. Але в антиукраїнській риториці окремі політики, окремі е, сили, так, окремі ЗМІ це використовують. Так? І це, звісно, що підживлює ненависть до українців, а цього зараз точно не потрібно ні українцям в Європі, ні Європі як такій. Так? Е, наступне.
В тому ж документі партія виступає за висилку сирійських біженців, для яких пропонується відкрити депортаційні центри в Мюнхені. Ось, тобто бачимо, що в Сирії війна як би закінчилась, і зараз тільки вже, я не знаю, рік пройшов, може трошки менше, після того, як там війна закінчилась, бачимо, що тільки зараз з приводу депортації сирійців почали говорити або якогось видворення їх назад додому. В Україні війна ще навіть близько не закінчилась, а там вже говорять про те, що українців треба відправити додому. А, чи були розмови про депортації сирійців тоді, коли там тривала війна? Ніхто словом навіть не обмовився, незважаючи на те, як деякі представники е, Сирії, які знаходяться в Німеччині, себе поводять. Так, і навіть під час святкування е, Різдва, там, Нового року, всі дуже добре побачили, що може відбуватися. Далі. До Ха Ес Ес належить міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добриндт. І партія входить до блоку з більшою політичною силою Ха Де Ес, яку представляє канцлер Фрідріх Мерц. При цьому ні Мерц, ні його політична сила таких намірів не підтримувала, так само, як і партнер по коаліції партія Ес Де Пе. Про що це говориться? Про що зараз, в принципі, можна говорити? Ха Ес Ес як така, вона від самого початку була антимігрантською, вона була анти... проти українських біженців, можна так сказати, і саме на цьому вони будують свій рейтинг. Не на тому, щоб побудувати щось нове, круте, посилити якісь напрямки розвитку країни, а пропонується тільки обмеження, видворення, скорочення і м, розду-, навіть роздування ненависті до а, окремих націй, до а, окремих категорій біженців, які є, і так далі. Приблизно точно таку саму а, політику має партія «Конфедерація» в Польщі, яка також нічого нового не пропонує. Пропонує тільки популізм, пропонує тільки емоції і абсолютно ніяк не звертає увагу на реальні цифри. От, тому бачимо, що ця боротьба продовжується, немає єдності на сьогоднішній день як і всередині України, так і за її межами. Точно так само в окремих європейських країнах є, відбувається оця поляризація, так, коли ділять людей на правильних і неправильних, коли є тільки чорне і біле, і на цьому все, так? І е, який з цього всього можна зробити висновок? Що Росія однозначно користується і буде продовжувати користуватися цією розділеністю. А ця розділеність буде тривати, як ми вже з вами говорили, до тих пір, допоки що в Україні, що в Європі люди не зрозуміють одну просту істину. А кути потрібно злагоджувати, Так, згладжувати. От. І а, потрібно шукати навпаки точки співпраці, а не точки роздору. Як, на жаль, це зараз е, в багатьох країнах Європи відбувається. Не тільки в плані там стосунків, стосунків з українцями, з Україною і так далі, а точно так само і в е, плані якоїсь своєї внутрішньої політики і все. Бо в мене складається така думка, що в останні роки, можливо навіть десятиріччя, в європейських країнах і в Україні також ситуація настільки поляризувалась, так, коли е, дві політичні, три політичні сили, які є, вони не шукають точки співпраці, вони шукають точки роздору, вони готові виливати бруд одна на іншу, аби тільки зібрати побільше голосів на наступних виборах. І це справді є дуже великим викликом і дуже великою проблемою, тому що якщо ми візьмемо тоталітарні країни, до прикладу, ту ж саму Росію, ту ж саму Білорусь, Північну Корею, Китай, Іран і так далі, цей список можна дуже довго продовжувати. Там немає таких проблем, бо там є одна політична сила, вона диктує свої правила і все. А всі інші просто змушені цьому коритися. От, і е, вони будуть цим користуватись. Оцим роздором вони будуть підживлювати оці, е, скажімо так, оцю поляризацію для того, щоб політики, люди е, якби сварилися між собою і забували про те, хто являється справжнім ворогом для них. Тож, така от історія. Як ви вважаєте, чи можуть з Німеччини депортувати українських чоловіків на війну і зробити це масово? Дуже цікаво буде вашу думку почути, почитати. Бажаю всім, друзі, гарного дня, до зустрічі!